Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож, до чого готуватись в особистому житті? Так. Дивіться, тут якась ситуація, більш вона про кохання, про взаємодію між людьми, взаємовідносини, про гармонію і ну, просто от щастя, яке буде відчувати і давати вам такі відчуття. Король жезлів нам показаний. Коли, знаєте, це через якесь завершення, через коли людина щось собі нарешті обрав, в чимсь він просто, ну, от як вирішив щось собі, щось дуже, може, довго роздивляючись, може, дуже ретельно роздивляючись. Це, знаєте, якесь прояснення, якесь розуміння буде від цієї людини. Щось він зможе врешті-решт пояснити вам. Десь у нього там, знаєте, як... Ну, це може бути якась внутрішня ситуація, в якій людина був закритий якийсь час. І в цей день вже може розкриватись перед вами, ну, от як вже е, щось там собі вирішив, і я готовий е, тобі там розповісти, чи довести, чи взагалі відкритись. Далі диви, дивимось. Сфера кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання. Ну, таке, такий початок гарний, і от таке. Дивіться, ну тут, тут така хитрість, тут хитрість через емоції. Коли вам хтось буде надавати емоції, але матиме при цьому свій якийсь там хитрий план. І знаєте, ситуація, яка вам може насправді дуже, ну, так болісно датись, коли ви просто будете розуміти, ну, ну от нащо так. Давайте уточнювати.
Угу. А, я зрозуміла. Тут може бути, знаєте, коли або нове знайомство, або це е, спілкування з людиною, яку ви вже знаєте, яка, яка, який є у вашому просторі вже на сьогодні. І тут може бути тема трикутника, коли ви знаєте, що людина в стосунках, або ви в стосунках, і людина вам натякає на е, кохання з вами, да? Але ж тут так воно виглядає, коли ви нібито і не можете цілком і повністю закрити спілкування з такою людиною. Ну, наприклад, може, ви працюєте разом, і вам так чи інакше, але треба е, спілкуватись з людиною і надалі. Але ж, ну, вам неприємно. Ви розумієте, що людина, ну, якось так не дуже щось гарно робить. Тягне вас, ну, в якісь там стосунки, наприклад, ну, або залицяється до вас, але ж вам то не треба. Ну, от будьте готові. Ви об'єкт е- бажання для когось, але це, цей хтось або ця хтось небажаний об'єкт для вас. Отак воно буде в цей день. Ну і нагадую, це все ж таки не для всіх. Далі дивимось. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? Ви знаєте, для когось це можуть бути дійсно от робочі стосунки, і вам хтось буде щось таке своє пропонувати. Але, дивіться, для всіх інших. День гарний по роботі, коли емоційно гарний, на підйомі будете, коли ви керуєте процесами, у вас все під контролем, і якась ситуація як встановиться, як відродиться для когось. Десь в якійсь ситуації ви як будете, ну, керувати процесом і як правила якісь встановлювати, нагадувати про якісь правила. Емоційно так, такий доволі сильний для вас буде день, але ж дивіться як, тут як треба буде до ладу привести якусь ситуацію. Щось траплялось день за днем, ви якісь ситуації для себе розглядали.
Якісь там, наприклад, висновки робили. В цей день ви вже на основі цих висновків повинні будете встановити новий порядок. І це, знаєте, це те, що не треба затягувати, а це те, що треба як швидко, наприклад, в колектив відправити, щоб всі знали, щоб всі вже з цим попрацювали. Отак воно виглядає. Далі дивлюсь, що вам важливо прийняти в цей день. Тут щось обрати треба буде. Король мечів і королева жезлів. Може бути таким, що чоловік, король мечів, щось там, наприклад, спланував, а жінка буде обирати, чи згоду давати, чи спростовувати. Тут може бути якась робота з інформацією. Тут може бути, ну, як знаєте, як зайве прибрати, розгледіти щось, як зайве прибрати. І це, ну, от коли люди сходяться заради прояснення якихось ситуацій, коли як можливість з'являється для такого спілкування, для поєднання заради такого спілкування. Це якась ситуація, яка от для вас тільки в плюс. Так. Від чого ж тоді гарно б відмовитись, або краще б за все відмовитись? Від чого вам або треба відмовитись? Дивіться, у вас дійсно буде якась ситуація в цей день, яка надана буде вам як можливість, як ем, поштовх до якихось розширення горизонтів, до якихось, знаєте, от коли ви щось, над чимсь ви думали, щось, може, вагались, може, не могли вирішити в цей день починати чи в інший. Починайте, не відмовляйтесь від нового початку, а відмовтесь від того, щоб емоційно просто от кинути справу і піти, ну, от, не доробивши щось. Робіть те, що планували, на що налаштовувались, що, може, розгледіти собі хотіли там в цей день, бо це у вас гарно вийде.
А от якщо емоційний такий випад, що мені тут нічого не треба, я не хочу, може у вас щось там з першого разу не буде виходити, може там з другої або з третьої спроби. Відмовляйтесь від такого емоційного, от від емоційної відмови. Отак. Рухайтесь, рух для вас в цей день тільки в плюс. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо. От дійсно, початку чогось нового не уникнути. Для когось з вас, якщо робите енергетичні чистки, це для людей, які в езотериці знають, що роблять, то робіть обов'язково і сон собі повернете гарний такий, і взагалі нормалізуєте свої енергії, прокачаєте, і взагалі ця чистка, якщо робите, то тут би гарно по три дні поспіль робити. І тут трієчки, і тут трієчки йдуть. І, або, наприклад, ну, може там у вас три підходи, наприклад, ну, якась така чистка. Тож робіть, на, ну, тут, тут гарні, так, дійсно, от гарно буде виходити. Якщо особливо, якщо у вас чистка якась з водою пов'язана, то робіть. Так. І якщо вона рунічно у вас там якось проробляється, теж робіть. Ну і взагалі для всіх інших, якщо вам треба привести до ладу ваше робоче місце, наприклад, може в, там, в квартирі, в хаті треба поприбирати, перезапустити енергії в себе вдома. Якщо, наприклад, миєте підлогу, то додайте солі. Просто от скільки рука візьме, отак сипте на відро води, розбовтайте ту соль і промийте всю підлогу з соллю. Вона теж, вона позабирає на себе все погане, де там нанесли чужої енергетики взагалі, може там якісь сварки були, повимиває цю енергію. І аж спати буде легше в, в хаті або в квартирі. Далі дивимось, порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил.
Якщо будете мити соль, соллю підлогу, то мийте проти е, часової стрілки, щоб прибрати всю зайву енергетику, щоб погане з хати винести. Так, далі порада від вищих сил для вас. Тепер, дивіться, тут дійсно якісь зміни. Зміни. А ну, я вточню одну карту і скажу вам. Ага. Угу. Угу. Так, ну дивіться, у кого, хто чекає на зміни, пов'язані з королем жезлів, вони поки що не будуть відтворюватись і хвилюєтесь через те, що ситуація поки що непорушна. Ем, да, поки що ситуація закрита. Поки на очікуванні все. Так, собі вигадуєте, видумуєте, щось там в голові тримаєте, хвилюєтесь, сумніваєтесь, але ж, але ж тут непогано повинно бути, врешті-решт. Так, якась все ж таки, якась там інформація буде. Але ж я так розумію, що може і не в цей день. Тут не буде як заходу на новий е, круг м, подій. А тут, дивіться, у кого розбите серце, у кого, наприклад, ну, щось в стосунках трапилось. Не показано мені, щоб тут можна було полагодити ті стосунки і піти на новий рівень розвитку тих стосунків. Для когось це все ж таки якась така тема, яка, от, крім болю, нічого не може, не може вам принести. Чому? Тому що тут болісно сприймає чоловік вашу, важливість в його житті. Тобто ви для нього жінка, яка набагато вище рівнем, ніж він. І він, знаєте, він звик себе відчувати дуже такою людиною важливою насправді. Але ж ви, у вас розвиток краще йде, у вас впевненості по життю більше, ніж у нього. Ви стоїте в цьому житті на платформі більш такій, знаєте, стабільній, ніж він. А для короля жезлів це болісна тема. Він не може собі дозволити, щоб жінка була вищою за нього. Ну, я маю на увазі статус вищий. Він король, ви імператриця. Йому складно це сприймати, бо, ну так, бо у нього затягується щось. Знаєте, він зараз в житті в ролі жертви. Він бореться, бореться, докладаючи зусиль, щоб обнулити якусь ситуацію важку в його житті. Десь у нього все на паузі. Ну, тобто нема розвитку по життю, нема, знаєте, як застряг в якихось там складнощах своїх. А у вас все нормально. Тобто ви ну, йдете в розвиток, ви покращуєте своє життя, ви впевнена в собі. Ви людина, яка, ну, викликає і подив, і заздрість, і все разом. І, ну, це поки що, знаєте, не про те, щоб повернутися в стосунки з вами. Тут про те, щоб себе б якось привести до ладу. Бо він навіть нічого зараз з цим зробити не може. Тобто, хай це вас не лякає, хай це не робить вам, ну, якось, знаєте, хвилювань, бо імператриця, вона вже не зупинить свій розвиток, вона вже просто, знаєте, це жінка, яка і вміє, і знає, і робить те, що вона робить, і на покращення свого життя. І насправді, якби цей чоловік зрозумів для себе, що бути поряд з такою жінкою, це, це просто, ну, як дарунок долі, і що поряд з такою жінкою він може змінити своє життя на краще, просто йому треба ставитись до цієї жінки от, ну, правильно, А він тільки хвилюватись може, він тільки може нервувати з того, що у неї життя, е, ну, таке, якого б він бажав собі, але немає. Тобто не наділяйте цю людину величезною важливістю, бо він сам себе знецінює. І якщо ви, ну, тобто, знаєте, тут про те, що залишайтесь на своєму рівні. Ви не просто так досягли свого рівня, і він не просто так зараз не може до вас дотягтись, бо це його проблеми, і це йому треба працювати з собою, а не вам кидати все і рятувати його. Ось про це. Ну і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня і подій дня, і людей поряд з вами, і головне, будьте в безпеці. І ви, і ваші рідні, близькі. І побачимось в наступних відео. Всім пока!